Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 5, 27, 32. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожадання, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку, і хто взяв би розведену, чинить перелюб. Амінь. Євангеліє від Матея 5, 27, 32. Перелюб і розірвання шлюбу. Легко виконати заповідь «не чини перелюбу», тобто досить легко. Ісус підносить рівень святості до рівня думок. Чому Він так сказав? Чому думати про протилежну стать – це гріх? Тому що ми одразу включаємо свою фантазію. А якщо ми до того дивилися порнографію, чи кліпи з оголеними людьми, чи взагалі тепер фільми мають елементи інтимних сцен, то все це нас ще більше накручує. Ми, як глядачі, не розуміємо, що це звичайні актори, і вони грають свою роль. І коли це фантазування поселяється в серці, то ми грішимо, бо хочемо ту людину. Але не для того, щоб їй було добре, а для себе. А це вже гордість і самолюбство. Тому Ісус так піднімає планку. Чому, якщо праве око або рука спокушає мене, їх треба вирвати? В той час праві органи були ціннішими за ліві. Ісус наголошує, що ми повинні опиратися і викорінювати будь-які пожадання, бо вони від сатани. І краще бути без якогось члена, ніж у вічності з сатаною. Ісус теж піднімає планку на подружжя і говорить, що можна розвестися тільки в випадку зради.
Все інше треба вдосконалювати і не грішити. Подружжя – це святе перед Богом. Бог створив чоловіка і жінку для подружжя. Содом і Гомора спалені були за перелюби, в тому числі й за гомосексуалізм, який не є природним, але сатанинським гріхом. Ісус піднімає обмеження не для більшої кари чи страждання, це тільки для нас, щоб нам було легше і краще жити, щоб ми мали більш правильний орієнтир, щоб жодного шансу не давати дияволові і слугам його. Я приймаю рішення дивитися на молодих жінок як на дочок, на ровесниць як на сестер, а на старших як на маму. Це правильний погляд на жінку, який відділений від гріха. Бог створив одного чоловіка для однієї жінки. І навпаки. Тож, після знаходження спорідненої душі залишитися з нею аж до смерті. Любов, вірність і відповідальність подружжя – це основні стовпи, на яких мають будуватися відносини між подружжям і між дітьми. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Амінь.